Хочеться згадати, що в нас робиться у першому дивізіоні. Справа в тому, що наступне протистояння було дуже цікаве, напевно, найцікавіше серед усіх протистоянь в 1/8 фіналу. Це протистояння, в якому зустрічалися дві кіровоградські команди, команди з Кіровоградської області. Зірка Кіровоград і Олександрія. Олександрія в минулому сезоні грала в першій лізі. Зірка зараз в першій лізі. Давайте подивимося зараз, на якому місці перебуває Зірка у першому дивізіоні. І Зірка, бачите, йде на першій сходинці, 30 очок після 15 поєдинків. Тобто, в принципі, так само Оболонь Бровар, бачите, Черкаський Дніпро, Гірник. Тобто там цікаве протистояння буде.
Четыре команды претендуют.
І я вам хочу сказати, що кілька команд можуть претендувати на те, щоб підвищитися. Давно такого не було, правда ж?
Ир, ну это надо не забывать, что это все-таки первый круг. Поэтому там может все поменяться. Финансовое положение. Ну, мы же понимаем сейчас реалии. Сегодня ставят задачу.
Я вам хочу сказати, фінансове становище. От у нас зараз така дивна ситуація, що Кіровоградська область не найбагатша, м'яко кажучи, в Україні, може мати дві команди в прем'єр-лізі – Олександрію і Зірку.
Очень хорошо оптимизированная Кировоградская область.
Правильно, у нас тільки багато, от якраз, знаєте, якби таких металургійних і багатих областей, а Кіровоградська може мати дві команди в прем'єр-лізі. Ми, безперечно, вітаємо якраз Зірку з тим, що команда зараз йде на першій сходинці, дуже вболіваємо за цю команду. Ну, хто вийде, подивимося, але протистояння у першій лізі дуже і дуже цікаве, дуже насичене. І будемо сподіватися, що ніяких відмов вже там від виходу в вищу лігу не буде. Дай Бог, що все буде гаразд. Тим більше, що нам вдалося поспілкуватися з президентом Кіровоградської «Зірки» Максимом Березкіним. Давайте послухаємо, що він сказав з цього приводу.
Если даст Бог, даст наше желание, даст наши возможности завершить этот чемпионат на первом месте, ну, мы, конечно же, с радостью будем играть вместе с Александрией в премьер-лиге. Бюджет Кировоградской «Зирки» на сегодняшний момент отличается от премьер-лиговой, ну, наверное, только лишь взносами в ПФЛ и Федерацию футбола Украины. Финансирование у «Зирки» и бюджет «Зирки» на сегодняшний момент самый большой в первой лиге и, ну, наверняка не самый маленький в премьер-лиге. Вообще Украина — это аграрная, в первую очередь, страна. Вот, и то, что я могу порекомендовать, это как раз-таки путь развития Украины как аграрной страны по пути развития Польши, по пути развития Венгрии, по пути развития той же Австрии. Вот, я считаю, что это неплохие примеры для подражания. Ну а футбол, аграрный ли это футбол? Ну, у нас аграрный регион.
Ну, ми почули і побачили, що президент «Зірки» має великі амбіції, вірить і хоче бачити свою команду в вищому дивізіоні українського чемпіонату. І це інтерв'ю ми записували саме перед матчем Олександрія – Зірка. На той момент «Зірка» мала теоретичний шанс на вихід в 1/4 фіналу Кубка України, адже перший матч за участю цих команд завершився з рахунком 1-1. Та матч відповідь все-таки показав, яка команда з вищого дивізіону. І свідком цього протистояння був Дмитро Поворознюк.
Зірка – лідер першої ліги, один із претендентів на підвищення у класі, а Олександрія у середині турнірної таблиці прем'єр-ліги. Зірка знаходиться в Кіровограді, обласному центрі, але центр футболу Кіровоградщини сьогодні – це Олександрія. Вона не програє принциповому супернику уже 12 років.
Мы помним, 12 лет назад последний раз мы выигрывали. Все это время последнее были либо ничьи, либо проигрыши. Но, опять-таки, посмотрим.
Завжди в Кіровограді було дві досить серйозні команди. І «Зірка» завжди амбіційна, і Олександрія хоче кожного разу довести, що вони ну, не друге місто, а перше місто на Кіровоградщині. Тому в спортивному плані це дуже добре, що є такі команди, які так суперничають.
Із Кіровограду до Олександрії приїхали 400 вболівальників. Ще один доказ крутизни місцевого протистояння. Але яке ж дербі без суддівського скандалу? Вже на початку матчу стався момент, який вплинув на підсумковий результат. Локтіонов зробив передачу, яку в штрафному майданчику рукою перервав Басов. Арбітр Юрій Фощій не призначив пенальті і ще довго вислуховував емоційні промови футболістів «Зірки».
Я считаю, что было чистейшее пенальти. И мне кажется, это даже стало кульминацией этого матча, переломным моментом.
Знаете, честно, не хочу комментировать судейство. Уже такое, ну, оно какое было, такое было. То есть мы изменить эту ситуацию никак не можем. Разговоров, конечно, много, ну, то есть трактовки разные сейчас понятия руки. Ну, я понимаю так, что если идет голевой прострел и мяч попадает в руку, продолжение там корпуса или как это сейчас модно говорить, я не знаю. Но я думаю, что такие руки нужно давать. Это очевидный пенальти и карточка игроку.
Уже в наступній атаці Олександрія відкрила рахунок. Давид Таргамадзе возився з м'ячем на лівому фланзі, а потім п'ятою віддав передачу на Пономаря. Нападник подав у штрафний майданчик, де на виході невдало зіграв Паст. Козак цим скористався. 1-0. Зірці все одно потрібно було забивати щонайменше один м'яч. Це завдання міг значно ускладнити Локтіонов. У центрі поля нападник ударив рукою Матвєєва, але бригада арбітрів пропустила цей момент. Прогавив Юрій Фощій і руку олександрійця після удару Кучеренка. Зірка атакувала переважно через лівий фланг Бацули та Щедрого. Тільки з останнім ударом не складалося. У команди Сергія Лавриненка було кілька можливостей зрівнювати рахунок, але саме гра у фінальній стадії атаки відрізняє футболістів прем'єр-ліги від футболістів першої ліги. Таргамадзе – це той гравець, який робив різницю на полі. Наприкінці першого тайму Коломоєць перехопив невдалу передачу центрального захисника Кучеренка і м'яч потрапив до Таргамадзе. Грузин 13 секунд володів м'ячем, устиг потанцювати із ним на лівому фланзі і врешті-решт зробив точну передачу на Козака. Дві помилки у захисті, два голи. Ось вона, різниця між командами різних ліг.
Чувствуется, конечно, что Александрия за эти полгода, которые играют в премьер-лиге, они все-таки прибавили в индивидуальном мастерстве, прибавили в организации.
Хлопці додали впевненості в своїх силах.
Вони зрозуміли, що перша ліга трішки, скажімо так, відрізняється в силовій боротьбі, в комбінаційний футбол, в швидкості в першу чергу. І, звичайно, в принципі, додали в цьому компоненті гри.
Ви зірка матчу з зіркою.
Ні, не так. Я просто скажу так, був на закінчення атак команди, тому перемога команди. Вся команда забиває, пропускає. Ми ну, в даному випадку не скажу, що там трудові такі м'ячі, просто був в тому місці, де потрібно.
Давид Таргамадзе брав участь практично у всіх атаках своєї команди і намагався навіть у простих епізодах зіграти красиво. Техніка та швидкість вирізняла його на полі. Усім своїм виглядом Таргамадзе показував, він засумував за футболом і сповнений мотивації повернутися на той рівень, коли його називали одним із найбільш креативних та гострих футболістів чемпіонату України. Давид сам бив по воротах, віддавав передачі і після гри міг почути на свою адресу хороші слова тренера.
Перші дні, звичайно, я його давно не бачив, і Таргамадзе трішки відчув, що він Таргамадзе той, який раніше був, але те, що я побачив, не той Таргамадзе. Але хлопці дуже сприятливо його прийняли в команду, і він це відчув, підтримку. І зараз в нього виклик на 11 листопада за збірну.
Він працює, Паша ще повернувся.
Звичайно, він сам працював, і ми давали ще тренування індивідуальні на фізичну підготовку, і він додав в цьому плані. Дай Бог, щоб він далі так працював.
У другому таймі зірці потрібен був гол для інтриги. Однак кіровоградці створили лише один гольовий момент. Це Баранець розрізав усю оборону передачею, але Акименко вдарив дуже неточно. За такої гри зірці міг допомогти пенальті. Команда Сергія Лавриненка тричі могла розраховувати на 11-метровий удар, але у всіх моментах Юрій Фощій був на боці Олександрії. Після фінального свистка тренери потисли один одному руки і обійнялися. Тепер вони, як і вся Кіровоградська область, сподіваються, що наступного року дербі між їхніми командами відбудеться вже в прем'єр-лізі.
Я надіюсь, що «Зірка» буде в прем'єр-лізі, ми зустрінемося в прем'єр-лізі з ними.
Мы желаем им удачи, все-таки мы земляки, и мы все друг друга уже много лет знаем, и тренерский штаб, поэтому Владимиру Богдановичу большой удачи, пускай старается как можно пробиться дальше. И,
І нехай чекають дуелі в прем'єр-лізі.
конечно, конечно, я им на прошлой пресс-конференции говорил, мы скоро там будем, поэтому подождите, чуть-чуть осталось.
Друзі, земляки, та з такими друзями і ворогів не треба, я вам хочу сказати, в такому протистоянні. Взагалі мені дуже подобається, от коли, знаєте, йдуть от такі от, ну, от, протистояння, які мають історію. Там воно завжди, оце протистояння Олександрія, Зірка, чи вони грають в першій лізі, чи вони грають перша вища, і ті грали в першій, ті грали в другій. Але там завжди протистояння, безперечно, ми чекаємо Зірку у вищій лізі, подивимося, як вони будуть виглядати. Але я вам хочу сказати, що ну, сильно рівень, от, як вам от, по цьому матчу?
Вища і, ну, прем'єр-ліга і перша ліга. Максиме.
Ну, Богдан же сказал, что они за полгода почувствовали, что такое высшая лига. Это все-таки другие скорости, прежде всего. Борьба, да, Шаран.
Богданович — це Шаран, просто Володимир Богданович — це Шаран.
Прежде всего, не борьба, как мне кажется, не там самоотдача. Это все, конечно, оно есть, оно в первой лиге, наверное, даже больше. Но скорость и скорость принятия решений, это все, конечно, отличает уровень футболиста. И в высшей лиге все-таки этот уровень выше. И за счет этого прибавляет команда, которая играет против таких команд.
Ну, але найголовніше, що у нас є команди, які готові виходити в прем'єр-лігу. Це дуже важливо з першої ліги, тому що, знову ж таки, у нас були чемпіонати, коли у нас відмовлялися, коли у нас не хотіли, і це все перетворилося в першій лізі, змагання в першій лізі перетворилося просто в фарс. Зараз на даному етапі є команди, вони б'ються, дай Бог, буде спортивний принцип, все вони повернуться, ми їх тут підтягнемо і будемо дивитися за ними, стежити вже кожного тижня у прем'єр-лізі. Ми всім бажаємо, хто матиме змогу виграти і здобути цей спортивний принцип.